Це відео є частиною серії, де ми збираємо F P V дрон від початку до кінця. І саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист, і, можливо, вам варто почати з першого відео. Наступне, що потрібно зробити, це налаштувати допоміжні режими, також відомі як AUX режими. Суть AUX режимів полягає в тому, що ви перемикаєте перемикач на пульті, щоб вказати квадрокоптеру, що ви хочете зробити щось, наприклад, заармити дрон, щоб він міг літати. Ви хочете, щоб квадрокоптер подавав звуковий сигнал, і якщо він загубиться десь у кущах, ви могли його знайти. Для цього ви смикаєте перемикач або натискаєте кнопку на пульті. Якщо ви хочете перевести квадрокоптер в режим автоматичного вирівнювання або активувати G P S повернення додому, ви також клацнете перемикач. Всі ці речі прив'язані до AUX режимів. І я хочу, щоб ви думали про налаштування допоміжних режимів як про два кроки. По-перше, ви маєте налаштувати пульт так, щоб він прив'язав один з перемикачів до певного каналу. Що таке канал? Зв'язок між пультом, приймачем і controller польоту розподіляється по каналах. І ось тут, у вкладці приймача, ви можете побачити всі ці окремі канали. Один канал відповідає за тротл, інший – за yaw, а решта каналів використовуються для допоміжних функцій. У випадку з ExpressLRS ми насправді маємо лише чотири допоміжні канали, тобто чому тут показано більше, неважливо. Але по суті маємо тільки чотири робочі AUX-канали – перший, другий, третій і четвертий. Отже, ми можемо призначити чотири різні перемикачі, щоб керувати різними функціями. Перший крок – це сказати пульту. Коли я рухаю цей перемикач чи натискаю кнопку, ось до якого AUX-каналу це має бути прив'язано. І коли перемикач спрацює, відповідний AUX-канал зміниться, і controller польоту це побачить. Це наш перший крок. Давайте його розберемо. На пульті я натискаю кнопку Model, а потім кнопку Page, щоб перейти на екран Mixes. Саме на екрані Mixes ви будете створювати зв'язок між фізичним елементом керування, перемикачем, кнопкою чи потенціометром і AUX-каналом, яким цей елемент буде керувати. Як бачите, канали з першого по четвертий вже призначені під основні канали керування, і ми їх не чіпаємо. Залежно від налаштувань вашого пульта, ви можете також побачити щось на п'ятому, шостому, сьомому чи восьмому каналах. Якщо ви користуєтесь Radiomaster Boxer і залишили модель, яка була попередньо налаштована виробником, можливо, якісь перемикачі вже були призначені. І це нормально. Але якщо ви, як і я, на початку цього процесу створили повністю нову модель з нуля, тоді на цих каналах нічого немає. У будь-якому випадку я хочу, щоб ви пройшли все, що я зараз покажу, щоб ваш пульт був налаштований так само, як і мій. Отже, якщо у вас щось уже є на каналах п'ять, шість, сім або вісім, тоді я раджу вам виділити це, затиснути і видалити. Але тільки якщо ви працюєте над моделлю, створеною саме під цей збір. Тобто, якщо у вас вже є дрон, який ви раніше налаштовували, і там щось збережено, краще створіть нову модель.
Почніть з нуля. Не псуйте вже налаштовану. Але якщо ви працюєте з типовою, стандартною моделлю, тоді просто зробімо все однаково. Отже, я хочу, щоб ви видалили всі налаштування на каналах п'ять, шість, сім і вісім. А перед призначенням нових чотирьох треба подумати, які перемикачі ми будемо використовувати для яких функцій. Бо ось у чому справа. Цей пульт має значно більше перемикачів і крутилок, ніж у нас є доступних AUX-каналів. У нас лише чотири AUX-канали, а перемикачів один, два, три, чотири. Є ще дві крутилки і ще одна, дві кнопки зверху. Тобто ми фізично не зможемо задіяти все це. Ну, є складніші методи. Можна налаштувати пульт так, щоб комбінації перемикачів виконували різні дії. Але ми сьогодні цим займатися не будемо. Сьогодні ми просто прив'яжемо один перемикач до одного каналу, тож зараз нам треба подумати, які саме перемикачі ми будемо використовувати. Я зазвичай починаю з функцій, які мені потрібно налаштувати, і вже потім вирішую, які перемикачі їм призначити. І найперше, що я налаштовую, це функція арму, тобто вмикання моторів. Вона, по суті, каже дрону: я збираюся летіти, запускай двигуни. І коли дрон дізармлений, він не обертає мотори. Це просто як міра безпеки, схоже на те, як коли ви вставляєте ключ в авто і запускаєте двигун. Хоча, звісно, тут у нас акумулятор, а не бензиновий мотор, і запускається все трохи інакше. Особисто я люблю використовувати ось цей двопозиційний перемикач на передній панелі пульта для арму. Деякі люди вважають, що ось цей великий перемикач зручніший для арму, бо рука якраз на ньому лежить. Ну і це вже питання смаку. Якщо вам подобається такий варіант, без проблем, налаштуйте саме так. Це повністю персоналізується. Але особисто мені не подобається для дізарму, треба натискати з підтяганням, і через це я можу смикати тротл. Я помітив, що коли пульт налаштований таким чином, я тримаю стік отак, мимоволі смикаю тротл, і мені це не подобається. Тому я ставлю перемикач арму ось тут, спереду пульта, він дуже легко перемикається і не заважає взагалі. Тепер наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що нумерація AUX-каналів може трохи заплутати. Зверніть увагу, на пульті у нас є канали один, два, три і чотири. Це основні канали керування, а потім ідуть п'ять, шість, сім і вісім. Але в Betaflight вони підписані як Roll, Pitch, Yaw і Throttle, а далі AUX один, AUX два і так далі. Тобто AUX один – це п'ятий канал. Це перший AUX канал. Часто це може плутати, бо ви скажете «канал п'ять», а люди подумають про AUX п'ять, і тоді все піде не так, тож не дайте цьому статись. В ExpressLRS є чітке правило. Перемикач арму має бути на п'ятому каналі, тобто на AUX один, і положення для арму має бути вгору, а для дізарму – вниз. Отже, призначимо наш перемикач на п'ятий канал. Переходимо на п'ятий канал. Клацнемо коліщатко один раз. Це створить новий мікс. Перейдемо до сорсу. Клацнемо коліщатко один раз, і сорс почне блимати. Сорс – це фізичний елемент керування, який буде керувати цим каналом. Тож, що я зроблю? Поки напис «Source» блимає, я просто рухну той перемикач, який хочу використовувати для функції арму.
І коли я це зроблю, пульт автоматично підставить саме той перемикач, який я рухав. Потім я натискаю коліщатко ще раз, і все зберігається. Власне, це все, що потрібно зробити. І тепер ви повинні побачити, що коли я перемикаю арм-перемикач, канал AUX один, він же канал п'ять, рухається вгору вниз між значеннями одна тисяча і дві тисячі. Тепер ми можемо повідомити controller польоту, в якому положенні зараз перемикач. А наступний крок – пояснити controller польоту, що це взагалі означає. Одне з цих положень буде ARM, а інше – Disarm. А зробимо ми це через вкладку Modes. І спочатку в цій вкладці потрібно вимкнути опцію Hide Unused Modes, бо нам треба бачити всі режими під час налаштування. Далі переходимо до режиму арму і натискаємо Add Range. Після цього перемикаємо той самий перемикач, і я хочу, щоб ви звернули увагу, що відбувається у випадаючому меню, коли я його перемикаю. Зверніть увагу, коли я перемикаю той перемикач, пульт автоматично підставляє той AUX-канал, який я щойно рухав. Ми, звісно, можемо вручну вибрати потрібний AUX-канал, якщо впевнені, який саме має керувати цим режимом, але можна просто залишити на ауто, це теж спрацює. І от коли все це налаштовано, ви побачите, що при перемиканні ось цей маленький жовтий маркер рухається туди-сюди. Це показує положення перемикача. А наступний крок – сказати controller польоту, яке з цих положень означає ARM, а яке Disarm. І зробимо ми це, змістивши цей жовтий діапазон. Коли жовтий маркер знаходиться всередині цього діапазону, режим активується. І найпростіше, що можна зробити, це просто перевести перемикач у положення арму. Але яке ж з положень є армом? І тут виявляється, що з ExpressLRS у нас немає вибору, тому що арм має бути у високому значенні. Тож нам потрібно пересунути цей діапазон угору і зберегти. І тепер ми бачимо, що режим підсвічується червоним. Це означає, що controller польоту розуміє, ми маємо бути в армі. Тобто режим мав би активуватись, але це не відбувається. І причина в тому, що controller польоту не дозволяє армити, коли підключено ю ес бі, він ніби каже: ти мене зараз налаштовуєш і явно не збираєшся летіти. Це як захист. Отже, ми налаштували так. Перемикач опущений – це арм, а піднятий – це дізарм. І, чесно кажучи, мені це не подобається. Багатьом людям подобається саме так. І причина в тому, що в ер сі Hobby існує така умовна традиція. За замовчуванням усі перемикачі мають бути у положенні від себе. І тому перед увімкненням пульта, коли перемикачі стоять хто зна в якому положенні, вони просто відсувають усі перемикачі від себе. І тоді вони точно знають, це їхнє нейтральне стандартне положення.
Коли вони вмикають свій дрон чи літак, усе буде у тому положенні, яке вважалося дефолтним у їхньому налаштуванні. Але якщо чесно, я особисто люблю навпаки, від себе для арму, на себе для дізарму. Не знаю чому, не буду це якось пояснювати, просто завжди так робив. І якщо бажаєте, зробіть так само. І я вам зараз це покажу, бо деякі люди скаржаться, ExpressLRS змушує мене налаштовувати перемикач саме так. Але ж це повністю програмований пульт. Він може робити все, що ви забажаєте. Тож що ми можемо зробити, це повернутись у Mixes і змінити weight зі ста і до мінус ста. Якщо ми поставимо мінус сто замість ста, це призведе до інвертування каналу. Отже, тепер положення перемикача вниз означає disarm, і положення вгору буде означати arm. Робіть, що хочете. Все залежить від вас. Гаразд, я це зберігаю. Тепер ви бачите, що у вкладці Modes є купа різних AUX режимів, які можна налаштувати. Ми не будемо проходити крізь усі з них. Власне, я якось робив відео, де детально розбирав кожен із цих режимів і пояснював, що він означає та як працює. Це надзвичайно довге і нудне відео, але, як не дивно, воно досі комусь потрібне. Схоже, багатьом із вас таке подобається. Посилання на нього я залишу в описі під відео, раптом захочете заснути під нього якось увечері. Але загалом, я вважаю, що нам варто зосередитись на основних режимах, які я налаштовую на всіх своїх дронах, і з яких, на мою думку, варто починати. І наступне, що ми будемо налаштовувати, це Angle Mode. Angle Mode означає, що дрон буде автоматично вирівнюватись. Коли ви відпускаєте стік у центр, він сам вирівнюється в горизонт. Багато новачків починають літати саме в Angle Mode, хоча в ньому ви не зможете робити фліпи й роли. Тобто, якщо ви плануєте займатися серйозним рейсингом або фрістайлом, вам доведеться з нього вийти. Але для початку це дуже хороший режим. Я зазвичай ставлю Angle Mode на трипозиційний перемикач. І мені подобається, коли цей перемикач під правою рукою, тому що арм у мене на лівій. А отже, іншу руку я використовую якраз для керування Angle Mode. Отже, я буду використовувати ось цей трипозиційний S C перемикач, він знаходиться зверху. І перше, що потрібно зробити, це налаштувати мікс. Тож на екрані Mixes спускаюсь до шостого каналу. Зараз немає значення, який саме канал ми використаємо. Лише п'ятий канал є особливим для ExpressLRS, бо саме він зарезервований під режим арму. А от у шостому каналі ми переходимо до пункту Source, натискаємо коліщатко, а потім просто рухаємо перемикач S C будь-яким чином. І перемикач S C автоматично з'явиться тут. І коли я це зроблю, ми зможемо побачити у вкладці Receiver, що при перемиканні S C канал A U X два переходить між трьома положеннями, оскільки цей перемикач трипозиційний. Тепер повертаємось у вкладку Modes, вибираємо Angle Mode і натискаємо Add Range. Поки встановлено Auto, я просто рухаю перемикач S C, і пульт автоматично підставляє A U X два як канал, який керує цим режимом. Потім я ставлю перемикач у середнє положення. О, дивіться, цей діапазон вже в середньому положенні. Зберігаємо. Коли цей перемикач буде в середньому положенні, ми будемо в Angle Mode. Коли перемикач у верхньому положенні, ми перейдемо до Acro Mode для фрістайлу та рейсингу.
Якщо ви хочете, можете зробити Angle Mode режимом за замовчуванням. Я вже згадував, що більшість людей спочатку відтягують усі перемикачі вгору. Це такий собі стартовий ритуал. Отже, ви повинні поставити перемикач S C у верхнє положення, і тоді ви просто пересуваєте діапазон ось сюди. Тепер верхнє положення буде Angle Mode, тобто ви вмикаєте пульт, і перемикач уже в режимі Angle. А середнє положення можна призначити для Acro Mode. Все повністю на ваш розсуд. Особисто я люблю, щоб Acro Mode був режимом за замовчуванням. Отже, я залишу все так, щоб за замовчуванням Angle Mode був вимкнений, а середнє положення перемикача вмикало Angle. І поки ми тут, що з нижнім положенням? Третє положення я зазвичай використовую для Turtle Mode, тож давайте налаштуємо і його. Turtle Mode – це коли ви врізались, і дрон лежить перевернутий. Якщо активувати цей режим, дрон зможе перекинутись назад у нормальне положення. Хоча в Betaflight цей режим плутають і називають Flip Over After Crash, мабуть, це офіційна назва, але всі все одно кажуть Turtle Mode. Тиснемо Add Range, знову рухаємо перемикач S C, бачимо, що підставляється AUX два. Ставимо перемикач у нижнє положення і перетягуємо діапазон, відповідно. До речі, покажу вам одну річ. Можна змінювати розмір цього діапазону. Я просто тягну його мишкою, бо, наприклад, якщо ви хочете, щоб режим активувався і в середньому, і в нижньому положенні, це теж реально зробити, але я так не роблю. І тепер, якщо прокрутити вгору і ввімкнути Hide Unused Modes, побачимо, що вже встигли налаштувати. Angle Mode, Flip Crash Mode – це буде Acro Mode. Окремого режиму Acro не існує, ви просто перебуваєте в Acro Mode, коли Angle Mode вимкнений. І ще в нас уже є перемикач для арму і дізарму. Тобто все йде як треба. Є ще одна річ, яку я хочу, щоб ви налаштували. Тож вимикаємо Hide Unused Modes, і це буде біпер. Дуже корисно мати біпер на дроні. Це може бути окремий модуль, просто гучний динамік, який голосно звучить. Біп, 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 біп. Але в цьому випадку ми такого не маємо, бо це трохи зайві витрати, і місця для нього особливо немає. Замість цього сам дрон може подавати звук через мотори, так само як коли ви підключаєте батарею і він видає дут-дут. Це звучать мотори, якщо ви раптом не знали. Тому для біпер я зазвичай використовую ось цю моментальну кнопку. Натискаєш її, і дрон видає звук. Біп, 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 поки ти шукаєш його десь після крашу. Отже, я спускаюсь до сьомого каналу. Номер не має значення. Це просто наступний канал. Переходимо до Source. Клацнемо один раз, щоб він заблимав. Натискаємо. І вибираємо ось цю кнопку на пульті. Він сприйме це як перемикач S F. І все. Ми повернемося назад і знайдемо біпер режим. Ось він. Натискаємо «Додати діапазон». Натискаємо кнопку один раз. Він визначить, що ми перемістили AUX три. І тепер тримайте цю кнопку натиснутою.
Дивіться, де цей маркер. Це положення буде активувати режим, тож тягнемо діапазон так, щоб він його охоплював, і зберігаємо. Коли ми натиснемо цю кнопку, біпер активується. Щоправда, для цього має бути підключена батарея, саме тому ви зараз нічого не чуєте. І якщо тепер увімкнути Hide Unused Modes, ось так має виглядати ваш екран на цьому етапі. Отже, підсумуємо. Щоб налаштувати AUX режими, спочатку призначаємо перемикач на AUX канал у вкладці Mixes вашого пульта. Потім переходимо у вкладку Modes, додаємо новий Range для потрібного AUX режиму, рухаємо потрібний перемикач, щоб пульт автоматично визначив, який AUX канал буде керувати цим режимом. Після цього перетягуємо жовтий повзунок у те положення, яке відповідає положенню перемикача для активації режиму. На цьому все для цього відео. Побачимось у наступному. Повний плейлист є в описі під відео, якщо хочете переглянути всі матеріали з цієї серії. Також я додам картку на екрані, якщо платформа їх підтримує. Побачимось у наступному відео.